Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес, і Він зараз живе серед нас. І хочу прочитати зараз Євангелія від Марка одну таку історію. Як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і Він перебував біля моря. Біля Ісуса завжди було багато людей. Вони, їм подобалося бути біля Ісуса, їм подобалось слухати Його вчення, слухати, як Він вчить молитися. Деякі його шукали для того, щоб отримати своє зцілення. І Ісус Христос, Він сам не шукав людей, не, не шукав, от там так піду в лікарню, кого би там вилікувати. Ні, люди, люди чули про нього, що він зцілює людей, воскрешає мертвих, багато вчить, і вони самі його шукали. Ісус Христос, Він був е, уже таким відомим тоді пророком, і люди самі його шукали. Люди самі шукали е, побути біля нього, доторкнутися до нього, отримати своє зцілення. І, е, знаєте, в наш час е, це також працює. Тому що іноді люди кажуть, ну, якщо ви вірите, що Бог зціляє, ідіть у всі лікарні і помоліться за всіх людей, і всі будуть здорові. Це, це не так. Лише та людина, яка має віру в Ісуса Христа, що Ісус Христос, Він Бог, Він Господь, який помер на хресті за наші гріхи, за наші хвороби. І якщо ця людина приходить і просить у Ісуса Христа, то тоді вона отримує своє зцілення. Ісус Христос, Він ніколи не ходив і не шукав, кого би там зцілити, а ну покажіть мені, де хворі. Він до всіх людей йшов, і він навчав їх, він любив всіх, а хворі самі до нього приходили, вони знали лише, що він хоче і може їх зцілити. І от один раз теж така історія відбулася. Прийшов один із старших синагоги на ім'я Іїр, і, побачивши його, впав йому до ніг. Старший синагоги на ім'я Яїр. Це був заможній чоловік, я так думаю, багатий, і він впав йому до ніг. І дуже просив його, кажучи, донечка моя помирає, прийди і поклади на неї руки, щоб видужала й жила. І, і я так думаю, що оце, ця, цей чоловік, тому що е, тоді, в той час, е, видали такий закон.
Що хто повірить в Ісуса Христа, тих будуть виганяти із синагог. А він, написано, був один із старших синагоги. Але я так думаю, що Ісус Христос був його останньою надією, тому що він був заможній, а значить, він уже спробував всі методи, він уже звертався до медицини, і я так зрозуміла, що йому медицина не змогла допомогти, лікарі не змогли допомогти, тому що дочка його вже була при смерті. І Ісус Христос була його остання надія на те, що він прийде, покладе руки, і дочка буде жити, і видужає. І тому він уже не звертав увагу, йому було все одно, що його можуть за те, що він звернувся до Ісуса Христа, виключити з синагоги. Йому було вже все одно, що люди скажуть, тому що тут написано, що великий натовп був довкола нього в той час. Тобто це було багато людей, це було не щось таємне таке, а це при всьому натовпі, і вони знали його, хто він такий, що він один із старших синагоги. Але для нього життя донечки було головніше, зцілення донечки було головніше. І він, він чув, що цей пророк Ісус Христос, про якого тоді казали, що це, що він єретик, що це єресь, єресь він проповідує. Але він бачив і він чув, що оцей пророк, він зцілював багато людей, він воскрешав мертвих, він зцілював прокажених, що медицина також в той час вона не могла зцілити прокаженого. Це була невиліковна хвороба, а він чув, що Ісус доторкнувся до прокаженого, і людина стала чиста, її, її шкіра стала чистою, пішли всі хвороби. І він його знайшов. Він його знайшов, і він, те, що він впав йому до ніг, це вказує на те, що його серце було смиренним, і що він благав, і що він дуже любив свою дочку і просив, зціли мою дочку. І він пішов з ним. Тобто Ісус Христос, Він побачив його серце, Він побачив його біль, його страждання, і він згодився, і він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. І е, великий оцей натовп також пішов разом з Яїром е, і з Ісусом. І тут в цьому натовпі далі написано, а жінка, яка страждала від кровотечі дванадцять років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше.
Ще одна жіночка, яка шукала Ісуса Христа. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю. І враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав: хто доторкнувся до мого одягу? І це було чудо. Оця жіночка, тут написано, що вона хворіла вже дванадцять років. І, і що вона витратила вже все своє майно, все своє багатство, але та сучасна медицина не змогла їй допомогти, а стало їй ще гірше. І, але неможливо жити, неможливо це терпіти. Е, є люди, які е, змиряються зі своїм становищем, е, вони беруть, оформлюють групу по інвалідності, і вони так живуть, вони пристосовуються до хвороби, отримують там якісь мізерні кошти і так живуть. Але е, я так думаю, що радості нема в такому житті. Е, коли ти страждаєш, коли ти завжди на якихось ліках, е, і це життя без радості. І ця жіночка, в ті часи був такий закон, що якщо у жінки була кровотеча, то вона була сидіти вдома, і вона вважалася нечистою, і кожна людина, яка до неї доторкалася, також вважалась нечистою, це вважалось гріхом, і потім потрібно було жертви приносити за ці гріхи. Тому по закону їй заборонялося бути в натовпі. Але ця жіночка, вона знайшла Ісуса, і я так думаю, що Ісус був її останньою надією на зцілення, на пов... останньою надією до повернення до нормального життя. І тому вона, і знаєте, чим відрізнялося те, що Яїр, він впав до ніг Ісуса і попросив, а ця жінка навіть не змогла собі дозволити попросити у Ісуса. Вона, вона навіть вважала себе, що вона не має права, що в неї, що може Ісус не захоче, що в неї немає права, що вона нечиста. Навіть вона не змогла собі дозволити попросити Ісуса, зціли мене, допоможи мені. І тому, я так думаю, такий стан був у неї дуже безнадійний. Але вона сама собі сказала, що навіть якщо до одягу його доторкнусь, то я зцілюсь. Тобто вона подумала, що, що не потрібно, щоб він щось там казав. І вона знала, що доторкатися до неї не можна, що вона нечиста, що, що нехай він до мене не доторкається, але я, навіть його одяг, він мене зцілить. Тобто віра цієї жінки, вона була велика.
І знаєте, вона і справді отримала по своїй вірі, тому що вона доторкнулася до його одягу, і вона зра-, вона вмить відчула, що кровотеча зупинилась. Вона вмить відчула, що оце чудом. Е, і Ісус, е, він відчув собі, що сила вийшла з нього, обернувшись до натовпу, він запитав, хто доторкнувся до мого одягу? А його учні говорили йому, ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене. І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею, прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здоровою від своєї недуги. І, знаєте, вона повірила, і вона отримала по своїй вірі. Вона сподівалась, вона сподівалась всім своїм серцем, що Христос єдиний, хто їй може допомогти. І вона отримала те, на що вона сподівалась. І часто в нашому житті також нам потрібно сподіватися, нам потрібно просити в Бога і вірити в те, що ми отримаємо те, що ми просимо, не зупинятися, продовжувати вірити, навіть, навіть якщо зразу ми не отримаємо щось, що ми просимо, сподіватися на те, що це добро, яке ми просимо, прийде в наше життя. Тому що ми отримаємо те, на що ми сподіваємося, на щось хороше, чи якщо ми сподіваємося, що буде біда, то проходить біда. Потрібно сподіватися на щось хороше, як оця жіночка, що є вихід, що Ісус Христос, Він може і хоче нам допомогти, що Ісус Христос, Він той, хто зараз нас чує, Він той, хто зараз робить чудеса, Він той, хто зараз може зупинити кровотечу, Він той, хто зараз може е, воскрешати мертвих, Він той, хто зараз може виростити руку, Він той, хто зараз може дати, зробити зрячим. Він, якщо медицина зараз не може вам допомогти, є той, хто може, це Ісус Христос, але потрібно до Нього звернутися, потрібно до Нього прийти, потрібно знати, що Він живий, що Він воскрес, Він нас чує, Він нас бачить, і Він хоче нам допомогти. Неважливо, скільки років ви хворієте. Оця жіночка дванадцять років хворіла, неважливо, можливо, лише рік, можливо, лише місяць, можливо, лише день, можливо, дванадцять років, неважливо скільки, але знаємо, що Ісус Христос, Він може дати нам наше зцілення. Е, неважливо, скільки років ви живете в бідності, десять років чи п'ять років, скільки ви боретеся з, з цим своїм станом, коли немає грошей, коли не вистачає. Ісус Христос, Він може зараз дати вам розуму, змінити ваше мислення, дати вам мудрості і дати вам пізнати Його закони, тому що є закони сіяння і жатви, є закони, які, виконуючи е, закони по бізнесу, їх треба вивчати, е, е, треба вивчати мудрість, як правильно використовувати гроші, що робити, щоб вони примножувалися, е, щоб у нас були, щоб ми могли жити е, за відсотки від цих грошей. Цьому всьому можна навчитися, і мудрості, і розуму можна також просити у Бога. І знаєте, Він добрий батько, який дає нам. Не хватає розуму, Він дасть нам розум. Читаємо Біблію, читаємо Новий Заповіт, і там також в притчах Соломонових багато розуму, у всій Біблії багато розуму, багато мудрості, яку ми можемо впитувати в себе, їсти наче хліб і ставати сам, самими розумнішими. І Він дає нам все те, в чому ми маємо потребу. Ми маємо потребу в зціленні. Ісус Христос в наш час Він зціляє. Ми маємо потребу в тому, щоб змінити своє життя на краще. А Бог, Він бажає нам дати і допомогти нам, щоб наше життя стало кращим. Але що потрібно від нас? Це віра, віра і дія. Від того, як ми віримо, і, і віра спонукає нас до дій. Тому що оця жіночка, якби вона тільки вірила, що Ісус Христос може, але сиділа в себе вдома і не пішла до Ісуса Христа, не почала Його шукати, то нічого б не змінилося. Тобто її віра, вона спонукала її до дій, що вона почала шукати Ісуса Христа, вона Його знайшла, вона доторкнулася до його одежі, отримала своє зцілення. Хоча закон тоді, він, він забороняв їй взагалі виходити і до когось доторкатися. Але вона переборола оцей страх перед законом і знайшла Ісуса Христа і отримала своє зцілення. Давайте будемо як вона. Він же промовив до неї: дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здоровою від своєї недуги. Мені так подобається, як він тут каже, дочко. Це не просто так, тому що Ісус, він часто казав, що я і Отець одно, що я роблю ті діла, які мені каже Отець мій робити. Тобто це була воля нашого Бога, нашого доброго тата, щоб ця жіночка отримала зцілення. Тому він казав, тому що Ісус, Він був одно з Богом, і тому Він казав, дочко, це відношення Бога до нас, що ми Його діти.
Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла, навіщо ще турбувати вчителя?» І я собі уявляю стан Яїра. Він тільки що побачив таке чудо. Він тільки що побачив, як ця жінка отримала зцілення. Якби я була на його місці, то я би так зраділа. Бог змог зцілити жінку, яка дванадцять років страдала, страждала, значить, він точно зможе допомогти моїй жінці. І, і собі уявіть, приходять люди і кажуть, все, твоя дочка померла. Я не уявляю стан цього чоловіка. Це, це дуже важко. Ісус, почувши сказані слова, говорить старшому синагогі: не бійся, тільки віруй. Що почав цей, ця, цей чоловік відчувати, він почав боятися, відчувати паніку, був не дуже добрий стан, але Ісус, Він знав, що в нього на серці, і Він заспокоїв його і сказав: не бійся, тільки віруй. І він не дозволив, щоб з ним хтось пішов за винятком Петра, Якова та Івана, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали й голосили. Люди вже плакали, надії вже не було, вони вже голосили, вони вже, ну все, померла, дівчинка померла, і все, вони вже плакали, горе вже прийшло. Увійшовши, сказав їм: чому ви метушитеся і плачете? Дитина не померла, а спить. І почали сміятися з нього. Вони ж знали, що вона вже мертва, а він каже, ні, вона жива, і вони почали сміятися. Вони теж чули і знали, що є такий пророк, який зціляє людей. Але вони вже знали, вони перевірили, що вона вже мертва. І вони думали, сміялися з нього, ти що, з дуба впав? Все вже, все, ти нічого зробити не зможеш, який би ти не був пророк. Все, надії нема, вона померла, і смі... сміяли, сміялися з нього, що що ти прийшов, що ти, хто ти взагалі такий, все, дівчина вже померла. І почали сміятися з нього. Він же, і знаєте, що він на них Він не звертав уваги на їхню реакцію. Він же, випровадивши всіх, він їх просто сказав: ідіть геть звідси, ті, хто смієте з мене. Взяв батька й матір дитини та тих, хто був з ним, і війшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, промовив до неї: Таліта кум, що в перекладі означає: дівчино, кажу тобі, встань. І вмить підвелася дівчина, почала ходити, бо мала дванадцять років, і жахнулися всі, і відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти. І Ісус вийшов звідти і пішов далі. Вони жахнулися від великого потрясіння, і я їх розумію. Це був факт, дитина була мертва, пульсу не було, серце вже не билося, все. Але Ісус наказав: дівчино, кажу тобі, встань. Він проявив владу Божу, владу всемогутнього Бога, і Дух Святий доторкнувся до цієї дитини, і вона, і життя повернулося до неї, тому що лише один Бог може повертати життя, лише один Бог може зціляти отак. Ніяка медицина не може повернути дух назад в тіло, а лише Бог може це зробити. І я розумію, чому вони жахнулися, чому таке було потрясіння. Тому що ну, я, я ніколи не бачила, коли е, люди отак воскрешають, але я бачила один раз, коли е, нога виросла на сім сантиметрів. І знаєте, для мене це теж було потрясіння, тому що ну, медицина так не може зробити, щоб кістка почала розмножуватися, щоб клітиночки розмножувалися, щоб нога отак виросла, витягнулася як пластмасова. Але я це бачила, і там було, мабуть, чоловік п'ятдесят тоді на служінні, і вони також бачили оце зцілення. Коли один із проповідників, це Богдан Демборинський, він е, з Людмилою, і тоді його жінка молилась, Людмила Демборинська, вона наказала, щоб нога виросла, і нога однієї жіночки виросла. І ця жіночка пережила операцію в свій час, і одна нога стала коротше. І Вона сказала, нога рости, і нога виросла. І вона встала і потім рівно пішла. І це було чудо, і ми, ми всі, хто там тоді були, ми всі також е, е, жахнулися від великого потрясіння, тому що я такого ніколи в житті не бачила і, і більше не бачила. Я бачила другі чуда, але отаке я бачила лише один раз, коли е, нога, вона витягнулася, і це в наш час медицина таке не може робити. Це тільки Бог може таке робити, тільки Бог може взяти отак і виростити ногу. Вмить, вмить. І я це бачила на власні очі. І також, я думаю, вони також такого ніколи не бачили, тому що тільки Христос міг таке зробити, тому вони жахнулися. Але це було велике чудо. І знаєте, Ісус Христос, Він сказав Яїру, що Він сказав: не бійся, тільки вір. І справді Він, Він вилікував, Він дав життя, Він повернув життя його дочці. І я думаю, що вся його родина, всі тоді повірили в Ісуса Христа, тому що неможливо не навернутися, не повірити в Бога, коли ти бачиш таке чудо, що от мертва дочка, і тепер вона жива. І я собі уявляю його серце, яка була дяка в його серці до Бога, до Ісуса Христа, що таке чудо. І я так думаю, що його життя потім змінилось, і він ніколи не пошкодував, що він пішов до Ісуса Христа, що він його знайшов і попросив по допомогу. І отаке було чудо. І, знаєте, в наш час він також, він зовсім не змінився. Він той, той самий Бог, який був тоді, він такий самий і зараз. Ісус Христос, Він воскрес із мертвих, і Він живе зараз серед нас, і Він такий самий. І ми так само можемо просити у Нього своє чудо. І Він так само відповідає на наші молитви. І е, віримо в Нього, віримо в Його ласку. І е, якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. І я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Ісус Христос, Він пробачив всі-всі ваші гріхи, Він ввійшов в ваше серце, і тепер Він ваш Бог. І тепер ви можете просити в Нього також, яка б не була ваша потреба, ви можете просити в Нього і вірити, і сподіватися на те, що Він відповість на вашу потребу, на вашу нужду. І якщо у вас є потреба в зціленні, то е, давайте помолимось. Покладіть руку на хворе місце, е, і я буду молитися. Е, в ім'я Ісуса Христа е, я прошу тебе, дорогоцінний Дух Святий, зійди на цю людину, яка потребує зцілення. Е, в ім'я Ісуса Христа я наказую, е, іди геть всякий дух немочі, іди геть всякий дух, який приводить до хвороби. Е, я даю вам життя. Я даю вам життя в ім'я Ісуса Христа. Нехай вернеться життя в кожну вашу кліточку, нехай відновиться кожен орган. В ім'я Ісуса Христа нехай створиться новий орган, нехай прийде чудо, яке вам потрібно, нехай зникнуть, я наказую, нехай зникнуть всякі пухлини, нехай відновиться кров до нормального стану, нехай відновиться тиск в ім'я Ісуса Христа, нехай відновиться... Е- нервова система, нехай зникне діабет, нехай відновиться сахар, рівень цукру в крові, нехай відновиться в ім'я Ісуса, нехай відновиться шкіра. Я наказую, нехай піде всякий дух депресивний, нехай відновиться нервова система, емоційний ваш стан, зцілення душевне нехай приходить, нехай прийде спокій, спокій, миром нехай наповниться ваша душа. В ім'я Ісуса. Нехай щезнуть кліщі, нехай щезне все нечисте з вашого організму, з кожної клітинки. Нехай зникне геморой, нехай зникнуть все нечисте, все, які хвороби, я, я не знаю назви багатьох хвороб, нехай вони зникнуть, ви самі назові, дайте назву хворобі, нехай зникне. Іди геть ця хвороба в ім'я Ісуса. Я наказую, зникни, щезни в ім'я Ісуса. Нехай зцілиться, якщо опік був, нехай відновиться шкіра в ім'я Ісуса. Я не знаю, повністю кожна, кожна клітинка відновись, зцілись в ім'я Ісуса. Амінь. І я хочу благословити вас. Боже благословення, Боже життя нехай наповнить ваше життя. Божий захист нехай наповнить вашу домівку. Божі ангели нехай вас обороняють. В ім'я Ісуса Христа успіх нехай прийде в ваше життя. Нехай буде процвітання на вашій роботі. Все, що ви задумали на добро, нехай воно сповниться. Якщо у вас є така потреба, що ви хочете звільнитися від якоїсь поганої шкідливої звички, то нехай Божа сила зійде зараз, зараз на вас і укріпить вас, і ви вільні будете від цієї поганої звички. Я кажу вам, ви вільні від наркотиків, від алкоголю, від, від всього поганого в ім'я Ісуса. Я кажу, ви вільні в ім'я Ісуса. Дух нечистий, який визиває залежність, геть пішов в ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Е, І Божа любов завжди з нами. Амінь.